Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми розповімо вам про зміни в погоді, які насуваються в Україну і чекають на нас в найближчі дні. Тож заваріть собі смачної кави або духмяного чаю і давайте дізнаємось, що нас чекає. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Слід зауважити, що на цьому тижні в Україні з заходу буде насуватися теплий атмосферний фронт, який, починаючи уже з вівторка, накриє частково західні та південні областя нашої країни. У середу просунуться і на центральну та частково північну частину України. Та протягом четверга і п'ятниці повністю покриє всю територію нашої країни. Та за попередніми прогнозами точно повинен протриматися до кінця цього тижня. Отже, у вівторок, четвертого березня, північна, центральна та східна частини України ще перебуватимуть під впливом прохолодних повітряних мас. Та в даних регіонах можливі невеликі короткочасні опади у вигляді мокрого снігу або дощу. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус двох градусів до плюс двох градусів, а вдень від плюс двох до плюс п'яти. На заході та півдні буде тепліше. Вдень температура може сягати позначок плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вітер переважно слабкий, але можливі пориви в районах проходження атмосферних фронтів. У середу п'ятого березня невеликі опади у вигляді короткочасного дощу очікуються надвечір у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. На решті території сухо та без опадів. Теплий атмосферний фронт просунеться та накриє всю правобережну Україну. І температура повітря буде на рівні плюс десять, плюс дванадцять градусів та місцями аж до плюс п'ятнадцяти градусів. На решті території температура повітря буде на рівні плюс шість, плюс вісім градусів. У Сумах та Харкові найпрохолодніше – плюс три, плюс п'ять градусів. У четвер, шостого березня, зранку можливі місцями короткочасні дощі майже на всій лівобережній частині нашої країни, а на всій іншій території України сухо та без опадів. Температура протягом дня на заході буде плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять та місцями до плюс вісімнадцяти градусів тепла. На півдні стовпчики термометрів покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. На півночі та центрі плюс десять, плюс дванадцять, місцями до плюс чотирнадцяти. На сході плюс сім, плюс десять градусів тепла. Нічна температура майже по всій країні буде на рівні плюс три, плюс п'ять градусів. Наприкінці тижня українців чекає ще тепліша погода. Але про це ми поговоримо у наступному випуску. Отже, друзі, такою очікується погода на наступні три дні, тож підготуйте свої весняні речі. Адже погода очікується винятково теплою. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!